Привіт! Сьогодні ми розпочнемо в'язати візерунок мушки по виворотньому полю. Це є виворотня сторона і лицева. Рапорт цього візерунка дорівнює чотирьом петлям. Я набрала вісімнадцять петль і пров'язала вже, трішки пров'язала цей візерунок. Розпочнемо. Перший ряд в'яжемо. Першу петлю знімаємо. Потім робимо накид і знімаємо одну петлю. Пров'язуємо три петлі виворітні. Одна, дві, три. Потім накид, знімаємо одну петлю і три петлі виворітні. Накид, петлю знімаємо, три петлі виворітні. Накид, одну петлю знімаємо, три петлі виворітні. І крайкова. Перший ряд. Другий ряд. Другий ряд в'яжеться так же само. Першу крайкову знімаємо. Перших три петлі пров'язуємо виворітні. Одна, дві, три. Потім накид. І оці дві петлі вже, які ми вже знімали, знімаємо. Потім три петлі виворітні. Одна, дві, три. Потім накид. І ці дві петлі, які ми вже в нас зняті, ми знімаємо разом. Знову три петлі виворітні. Одна, дві, три. Накид. І три петлі знімаємо. Три петлі виворітні. І так до кінця ряду. Один, два, три. Накид. Ці дві петлі знімаємо і крайкова. Повертаємось. Накид. Ці петлі, які з накидом, от бачите, видно у вас там. Там їх три вже. Пров'язаємо, далі пров'язуємо три петлі виворітні. Раз, два, три.
Накид, три петлі знімаємо і потім три петлі виворітні пров'язуємо. Накид, три петлі знімаємо і три петлі пров'язуємо, пров'язуємо виворітні петлею. Раз, два, три. Накид, три петлі знімаємо і пров'язуємо три петлі виворітні. І так до кінця ряду, скільки у вас там буде. Повертаємо. Крайкову знімаємо, як завжди. Потім пров'язуємо три петлі виворітні, накид і три петлі знімаємо. І ці петлі знімаємо. Так, три петлі виворітні, накид, і ці петлі знімаємо. Три петлі виворітні, накид, ці всі петлі знімаємо. Три петлі виворітні, накид і знімаємо ці три петлі. І крайкову пров'язуємо виворітньою петлею. П'ятий ряд ми пров'язуємо всі петлі виворітні, весь ряд виворітній. Першу петлю знімаємо, як завжди. Потім ці всі петлі, які знімали ми, пров'язуємо одною виворітньою петлею. Потім ці три петлі виворітні. Всі ці петлі, от оці, які ми знімали, пров'язуємо одною виворотною петлею, а потім три виворітні. Знову всі петлі, які ми знімали, пров'язуємо одною виворотньою, три виворітні.
В'яжеться дуже легко, запам'ятовується також дуже легко, так що ви дуже швидко научитесь. Усі, от бачите, усі оці, які ми знімали, ви пров'язуєте одною виворотньою петлею, а потім три петлі виворітні. І так до кінця ряду. У мене закінчився ряд, так. Другий ряд, в общем, не другий, це вже шостий ряд получиться тоді. Ми пров'язуємо, тут пров'язували всі петлі виворітні, а наступний ряд пров'язуємо всі петлі лицеві. Крайкову знімаємо і далі пров'язуємо всі петлі лицеві. Таким візерунком можна в'язати кофточки, діткам платтячка, але навіть можна, якщо взяти товсті нитки, то можна шапочку зв'язати дитині. От на цьому закінчився наш рапорт. От такий візерунок у нас виходить. Це лицева сторона і виворітня сторона. В'яжіть. Удачі вам! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся. До зустрічі!